Ми сьогодні влаштували собі вихідний посеред тижня, тому що на вихідні відпочити нам не вдалося. Було дуже багато роботи. І вчора, як зазвичай, на понеділок понаплановували купу всього. Потомились так, що страшне. Тому сьогодні зранку встали і вирішили – сімейний день. Не робимо нічого. Захотіли на мангалі посмажити сьогодні реберця з сосисками. Ну і плюс насолоджуємось останніми теплими днями. В нас дуже стрімко почало холоднішати, а за це літо можна просто на пальцях перерахувати, скільки разів ми запалювали мангал. І жодного разу для себе. Завжди лише тоді, коли був привід, були гості. Ну і до реберець та мортадельок ідеально пасуватиме саме картопля. Тому вирішено пюрешка. Я обожнюю курячі сосиски, а коли вони з сиром, це по-особливому смачно, вони соковиті, а от чоловік у нас по ребрах. Ми беремо завжди вже готові в маринаді, вони дуже смачні. І те, і те будемо готувати на решітці. Якраз Тимофійко поїв, ляг спати, тому в нас був час спокійно та швиденько все це приготувати, накласти на стіл. Навіть вдалося сьогодні разом поїсти. Це буває капець як рідко, тому сьогодні вийшло справжнє незаплановане сімейне свято. На свіжий салат зірвала наших черіків, перевірка, чи син спить. Ну і швиденько перша партія нашого сьогоднішнього святкового, так назвемо, столу готова. Реберця вийшли надзвичайно соковиті, гарнючі. Далі діло за сосисками. Їм довго не потрібно бути на мангалі, вони дуже швиденько готуються. Декілька разів перевернули та й можна нести до столу. Тому я швиденько все сервірую, накладаю. Непоганий в нас сьогодні вийшов сімейний день, тому як висновок, всю роботу не переробиш. Вона нікуди не дінеться, вона дочекається в будь-якому випадку, а такі сімейні дні можна просто перерахувати на пальцях. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!